Олег збори, і ви двоє, так? Оце ви двоє.
Я був запрошений.
Ти був запрошений.
Я був запрошений, Олег Радченко.
Олег Радченко, хто тебе уповноважував проводити збори?
Мене уповноважив проводити збори.
Ось у мене Кагаловський Костянтин Григорович от дзвонить.
Зараз, давай. У мене проводить
Так, хто? Хто?
новий інвестор, представник власника.
Так, хто тобі?
Пан, пан Альтман.
Так, е, на якій підставі Альтман став у тебе новим інвестором? Скажи, будь ласка.
На підставі е, генеральної довіреності, яка була видана, я так зрозумів, перевіряв, да.
Так. Ти перевіряв, що це генерально. Є- В який спосіб ти перевіряв?
Особисто.
Як особисто?
Щупав руками, дивився на кожного, да, бачив, і всі реквізити, які потрібні, всі там були.
Щупав руками, дивився. Так. Від кого ти отримав цю Так, від пана Альтмана.
Так. Так.
А ти вчора Кагаловського бачив на каналі. Інвестор каналу Костянтин Кагаловський в Києві. Вчора півдня був на каналі. Якщо ти мав якісь чиїсь доручення, ти не міг підійти і спитати: чоловіче, канал хтось комусь продає, чи як? Я- Як це відбулося?
Я так зрозумів, що щось там произошло між паном Кагаловським і паном Альтманом.
А сколько еще снимать?
Так.
Я